Ми зараз в магазині WeFun, щоб подивитися на такий портативний фен. Це дуже цікавий продукт. Ну, хоч може виглядає не дуже преміально, є більш преміальні моделі, але цей коштує приблизно сім баксів, це оптова ціна, або навіть дешевше, якщо багато брати. І в нього дуже крутий функціонал.
В нього є карабін, щоб чіпляти на пояс або навіть на шию вішати. Є п'ять режимів швидкості. Його можна поставити отак, він згибається, і можна поставити на стол, щоб він дув.
А ще тут у, є така волшебна кнопочка, якщо нажати сюди, з'являється сніжинка, і він охолоджує. Тут така металева пластина, навіть вона зараз іспариною вкриється, тому що дійсно якась тут, я не знаю, як вони це зробили технологічно, але за сім баксів він ще може і охолоджувати. Якщо придивитися, вже видно, що ця штука дуже холодна. Цю спеку це просто супер.
Цей портативний вентилятор – ідеальний товар для тих, хто займається електронікою. Для літа це просто хід продаж.
А якщо вас цікавлять такі портативні рішення або інша продукція від бренду WeFun, пишіть у Директ, відправимо оптовий прайс та допоможемо з закупкою цього товару.